Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні тридцяте вересня, останній день вересневий, і дійсно цей день по-осінньому прохолодний, вітряний. Сьогодні пропоную вам розглянути зі мною посилку, яку я отримала від інтернет-магазину Флоріум. Цього разу я замовляла лише цибулькові. Зараз подивимося, в якому стані я їх отримала та яку вартість на даний час вони складають. Отже, перша рослинка – це еритроній. Тут мікс із трьох цибулинок. Такої рослинки в мене ще не було. Подивилася, чесно кажучи, по картинці. І ось що я отримала. Я не знаю, чи це нормальні цибулинки, чи ненормальні. Зовсім вони такі малесенькі-малесенькі. Але е, вони пружні, вони здаються мені живими. Але я, я їх особисто уявляла трішки більшими. Фотографію я вставлю цих квітів. Це мікс, який колір е, мені попався, я не знаю, побачимо пізніше. Коштують ці три цибулинки сто сорок дев'ять гривень дев'яносто шість копійок. Так, наступні це гіацинтоїдес мікс. Ось, можливо, я наголос неправильно поставила, вибачайте. Ось такі цибулинки, їх п'ять. От. Е, У мене була вже така рослинка білого кольору, вона схожа на таку величезну високу конвалію. Ось так. Е, коштують вони п'ятдесят шість гривень двадцять одну копійку. Акційний крокус. Безкоштовно він прийшов. Тут п'ять штук заявлено, зараз подивимося. Дійсно п'ять. На двох із них ми бачимо точку зростання вже паросточок, бачите? Так. Далі, що ми маємо? Арум. Я вже замовляла арум минулого року і чомусь думала, що я його втратила. Він не проростав досить довго. Але ось, вже замовивши новий, я знайшла свій арум на клумбі. Він живий, він росте, але нічого, посаджу ще.
Ось які корінчики два. Ці два корінчики коштують п'ятдесят три дев'яносто шість. Аліум. Аліум сорт, ви бачите. Фотографію я вставлю, як він виглядає. За ціною п'ятдесят три гривні дев'яносто шість копійок. Дві цибулинки. Ось одна, вона вже розділилась навіть на дві, бачите? Не знаю, як правильно розділити їх при посадці, чи залишити так. Хто знає, підкажіть, будь ласка. І ось така інша цибулинка. Далі фритіларії. Фритіларії мікс за ціною сто вісім гривень. Це такі, знаєте, фритіларії шахові, різнокольорові. Подивимося на посадковий матеріал. Ой, дивіться, які дрібненькі, гарненькі, не висушені, немає гнилі. Досить непогані. Так, коштують сто вісім гривень сімдесят одну копійку за десять штук. Ще фритиларія, трошки інша. Ціна сорок чотири дев'яносто шість, п'ять штук. Ось так вони виглядають. Тут одна начебто не дуже, але, е, якщо сфокусує, бачите, отут е, вже є е, пагінчики. Сподіваюсь, що вона прийметься. Це якась дітка відпала. Ось такі.
Так, ось іще акційні е, за нуль гривень крокуси. Ну, ці просто шикарні, подивіться. Вже проростають. Ось які паростки. Ось дивіться, дуже гарні. Іноді безкоштовні позиції виглядають краще, ніж ті, які ми купуємо за гроші. І іще безкоштовно е, по акції мускарі. Три штучки. Подивимося. Ось так виглядають мускарі. Теж живі, вже почали проростати. Ось таке моє замовлення від Флоріум. А ви вже зробили замовлення цибулькових цього року?